При мікрофоні Валентина Троян. І з нами на зв'язку перша заступниця міністра соціальної політики, сім'ї та єдності України Людмила Шемелинець. Пані Людмило, вітаю.
Доброго дня.
Ми будемо говорити про гроші, так звані дитячі виплати, якою буде допомога при народженні дитини у цьому році і чи буде вдосконалюватись пакунок малюка і що в нього входить станом на зараз. Отже, з першого січня набрав чинності закон, який спрямований на посилення державної підтримки сімей з дітьми і створення умов для поєднання батьківства з професійною діяльністю. Документ запроваджує нову систему грошових виплат, соціальних програм від допомоги вагітним жінкам і одноразових виплат при народженні дитини до щомісячної підтримки батьків і дітей різного віку та нових форматів допомоги, зокрема єЯсла, єСадок і пакунок школяра. А отже, скажіть, що зміниться з першого січня, якщо ми говоримо про виплати на дитину?
З першого січня е, цього року вступив в силу е, закон, яким було внесено зміни до ряду законів, який передбачає е, як збільшення виплати при народженні дитини з сорока однієї тисячі двохсот вісімдесяти гривень до п'ятдесяти тисяч гривень. З першого січня це вже буде одноразова виплата, не поділена на частини, і до того ж вводяться додаткові виплати. Така виплата, як виплата по догляду за дитиною до досягнення нею однорічного віку, і виплата єЯсла. Виплата до досягнення дитиною однорічного віку передбачена також і для тих батьків, дітям яких станом на перше січня двадцять шостого року не виповнилося одного року, тобто на весь період до досягнення дитиною одного року батьки, мати або інший законний представник матимуть право на отримання виплати у розмірі семи тисяч гривень, починаючи з січня до фактичного виповнення дитині одного року. Що стосується виплати єЯсла, так, дуже важливо зазначити, що сім тисяч і з коефіцієнтом один і п'ять для дітей з інвалідністю. Що стосується виплати єЯсла, яка буде виплачуватися у розмірі вісім тисяч і так само з коефіцієнтом один і п'ять для дітей з інвалідністю, це для тих мам, які вийшли на роботу, і дитина перебуває, ну, мати, вони матимуть право отримати вісім тисяч гривень і витратити їх або на приватні садочки, або на оплату няні, або на оплату гуртків, або так само на оплату дитячого харчування в комунальних садочках.
Які щомісячні виплати передбачені вже після народж... після народження дитини, яким буде їхній розмір і тривалість цих виплат?
Виплата по догляду за дитиною до досягнення однорічного віку виплачується по виповнення дити-, по місяць виповнення дитині одного року, щомісячно у розмірі сім тисяч гривень або у розмірі десять з половиною тисяч гривень для дітей з інвалідністю. І так само щомісячною буде виплата, так названа єЯсла. Це та, яка виплачується у випадку, якщо мати виходить на роботу, вона починає виплачуватися з року, випов-, після того, як дитині виповнюється один рік, до досягнення дитиною трирічного віку.
А чи залежатимуть виплати від черговості народження дитини, доходів родини або статусу зайнятості батьків?
Тільки та виплата, яка називається єЯсла, вісім тисяч гривень, вона обов'язково прив'язана до виходу матері на роботу. Ці виплати не залежать від доходу сім'ї, це виплати, які виплачуються додаткова допомога від держави при народженні дитини. Якщо народжується дві дитини, то на кожну дитину виплачується в відповідній сумі окрема виплата.
На яку допомогу із вагітністю та пологами можуть розраховувати жінки, які не працюють офіційно або не є самозайнятими?
Так, дякую за це запитання. Це так само новий вид допомоги від держави. Сьогодні держава буде виплачувати сім тисяч гривень незастрахованим жінкам, які виплачуються так само щомісячно на весь період перебування у відпустці в зв'язку з вагітністю та пологами.
Угу. Які ще соціальні послуги можуть, можуть бути? І якщо можна, розкажіть, як розробляли, ну, чому саме такі соціальні послуги нові і чому їх вирішили запровадити, як працювали над ними?
Ну, давайте ще розкажу, які додаткові.
Так, так.
Додатково ще у нас на сьогодні уже в цьому законі прийнята, прийнятий пакунок школяра, який тестувався в двадцять п'ятому році, був експериментальним проектом, затверджений постановою Кабінету міністрів, мав велику популярність, більше двохсот п'ятдесяти тисяч родин скористалися цією послугою і отримали кошти для купівлі необхідних речей, коли дитина йде в перший клас. Цей, ця послуга вже доступна в законі і вона гарантована вже на кожен наступний рік, буде реалізована усі наступні роки, так як, ну, допоки вона є в законі. Тому це така гарна подія, яка закріплена на законодавчому рівні. До того ж, пакунок малюка, як всім відомо, послуга, яка існує вже декілька років і якою користуються матері при народженні дитини.
Продовжується так само і у вигляді боксу, в якому містяться необхідні для новонародженої дитини речі, це і іграшки, і пелюшки, і підгузки, і ковдра, матрацик, і сама коробка може використовуватися одразу після народження дитини як така тимчасова, тимчасове спальне ліжечко. І так само передбачена грошова компенсація у випадку, якщо батьки відмовляються від отримання цього боксу, то вони можуть отримати вісім тисяч чотириста п'ятдесят одну гривню грошової компенсації. Що стосується
А маєте, маєте якісь дані, як часто відмовляються на користь грошової компенсації?
Ну, статистики такої під рукою не маю, але близько тридцять відсотків отримують грошову компенсацію.
Угу.
Це якби за проміжними даними, тому що рік тільки закінчився, двадцять п'ятий, більшу точну статистику будемо мати десь через місяць, коли вже підведемо підсумки. Тому що бокси самі отримуються в лікарнях, там, де матері народжують, і ми матимемо вже цю інформацію трошки пізніше, тому в наступному ефірі можу поділитися.
Гаразд. Так.
Що стосується коштів цих видів допомоги, сім тисяч гривень до досягнення однорічного віку і вісім тисяч гривень з року до трьох єЯсла, то ці кошти будуть цільовими, так само як і є малятко, як і пакунок малюка, так само як і пакунок школяра. Всі ці кошти матимуть цільове призначення, їх можна буде витратити на ті необхідні речі, які потрібні. Наприклад, пакунок школяра в цьому році витрачався батьками на купівлю книжок, канцелярського обладнання, одягу, взуття. Так само буде передбачено ряд, уже передбачено постановою Кабінету міністрів, ряд послуг, які можна буде замовити і оплатити з коштів під назвою «єЯсла», це вісім тисяч гривень, і за сім тисяч гривень, які є допомогою до досягнення дитиною однорічного віку, можна буде придбати необхідні для дитини речі.
І так, як їх розробляли, питала, ну, чому так?
Да-да. В рамках демографічної стратегії було проведено багато досліджень нашими міжнародними партнерами і громадськими організаціями, які активно співпрацюють з міністерством, які активно займаються покращенням е, соціальної сфери, і, і ними були проведені дослідження, і за результатами цих досліджень було розроблено законопроект, направлений на реалізацію демографічної стратегії. Основною метою, безумовно, було збільшення кількості народжуваності. І е, ще однією не менш важливою метою, навіть сама назва законопроекту, вже сьогодні закону, була про поєднання професійної діяльності з батьківством, материнством. Е, тому якби серед другою основною метою є саме те, щоб мати могла вийти на роботу, могла мати можливості для професійного зростання, і при цьому була спокійна, що її дитина буде знаходитися в надійних руках, і вона мала змогу оплачувати послуги, які необхідні дитині від року до трьох.
А як це працює, ця послуга?
Що саме?
Ну, от ви говорите, що поєднувати роботу і батьківську, батьківство.
Ну, якщо мама виходить на роботу, то вона має право на отримання допомоги від держави у розмірі вісім тисяч гривень.
Восьми це на няню.
Так. Так, це може бути няня, може бути приватний садочок, можуть бути різного роду гуртки, можливо, у матері, мам, можливо, не кожна мама потребує няню, хтось має батьків, хтось має родичів, які можуть перебувати з дитиною, тоді це якісь гуртки, або якщо дитина ходить в комунальний садочок, то він є безкоштовним, але там є ті послуги, які фінансуються за рахунок батьків, це, зокрема, харчування дитяче, і на ці послуги так само можна витрачати ці кошти.
Угу. Е, вони підзвітні?
Вони цільові, їх можна витратити буде тільки на ті послуги, на, оплатити тільки тим суб'єктам підприємницької діяльності, які надають послуги, зазначені в постанові за відповідними кведами.
Як розробляли пакунок школяра?
Вийшли з, з того, що потрібно було людям, якби з основної потреби, що при влаштуванні дитини в перший клас є така необхідність забезпечення дитини першими товарами для того, щоб дитина йшла в школу, і вирішили надати таку допомогу.
Е, як він закупляється? І хто цим займається? Хто його формує?
Пакунок школяра – це грошова компенсація, яка поступає батькам на карту, і батьки так само за відповідними кодами товарів можуть їх придбати.
Так. Тобто тут більше, більше свободи для батьків. А як, чи можна буде, скажіть, оформити допомогу онлайн через державні сервіси, от, зокрема через Дію, і які послуги все-таки будуть офлайн?
На сьогодні через Дію можна замовити послугу, е, допомогу при народженні дитини і е, послугу пакунок малюка, якщо це ми говоримо про грошову компенсацію пакунку малюка.
Угу.
А далі е, Дія зараз працює над технологічною можливістю і імплементацією своїх, свого програмного забезпечення. І плануємо, що десь місяць-два і можна буде замовляти через Дію ці послуги. Станом на так само ми працюємо над технічною можливістю замовлення цих послуг через сайт Мінсоцполітики і через сайт Пенсійного фонду. Допрацювання технічного забезпечення також потребує часу, часові рамки такі самі, близько там двох місяців. А що стосується того, як подати документи зараз, то це зараз можна зробити офлайн через сервісні центри Пенсійного фонду.
Маєте приблизні цифри, наскільки користуються люди цими послугами?
Станом на сьогодні статистики ще не маємо, але знаємо, що активно подають заяви, тому що були певні питання. Безумовно, будь-яке запровадження чогось нового потребує часу для роз'яснення, для узгодження різних питань. І було дуже багато питань, тому ми тримаємо руку на пульсі і знаємо, що заяви подаються, і пенсійні фонди по Україні їх приймають.
Ну, є низка громад, де, до прикладу, складно з інтернетом. Ну, от зараз читаю новини, що в Дніпрі поганий інтернет, і можна сказати, що його відключили, і, і це обласний центр. Ну, є громади прифронтові, де немає можливості зайти в інтернет і оформити через Дію, але не факт, що їх можна ці послуги і офлайн отримати при цьому. Тобто, наскільки вони доступні для всіх?
З огляду на те, що є, це ж не єдині соціальні послуги, є ряд соціальних послуг, їх багато, і в залежності від різних категорій населення ними користуються громадяни і на прифронтових територіях, є організована робота пенсійного фонду так, щоб забезпечити доступ усіх громадян до можливості подачі заяв і отримання послуг.
І ще залишається питання про те, як най... які найчастіші помилки допускають батьки під час оформлення цих виплат, і, можливо, ви розкажете, як їх уникнути.
Я не можу сказати, що допускають помилки, можливо, не у всіх там Оновлені документи, оновлена інформація, зокрема в тій самій Дії, або хтось втратив документи і їх відновлює. Але в всіх пенсійних фондах, в сервісних центрах людям допомагають, роз'яснюють, і якщо в людей не вистачає якихось документів, то вони їх доотримують. Багато інформації, яку можна отримати шляхом електронного обміну з інших реєстрів, пенсійний фонд підтягує, система підтягує автоматично. Тому на сьогодні якоїсь проблеми ми зараз живемо в той час, коли дуже багато документів вже не потрібно робити ксерокопії, нести з пачками ті документи і щось підтверджувати. Єдине, що для людей, які вийшли на роботу, потрібно буде подати наказ з місця роботи про вихід на роботу в режимі повного робочого дня, або довідку з місця роботи про те, що ви працюєте в режимі повного робочого дня, бо така є вимога в законі. Про, саме про режим повного робочого дня.
Дякую вам дуже за ці пояснення. Я сподіваюся, що наші слухачі зможуть незабаром, а вони зможуть незабаром переслухати нашу розмову на сайті Українського радіо. Нагадаю, перша заступниця міністра соціальної політики, сім'ї та єдності України Людмила Шемелинець була з нами на зв'язку.
Дякую.
Ми говорили про те, якою буде допомога при народженні дитини у цьому році, як буде вдосконалюватись пакунок малюка, що в нього входить зараз, про інші соціальні послуги для сімей також можна буде дізнатися.